Різдвяна подорож Ніка і Рікі. Подорож перша. До Різдва 24 дні.
Перша країна, до якої прилетіли Нікі Рікі, батьківщина Санта Клауса, холодна і засніжена Фінляндія. Саме тут на півночі живе чарівник. Щоправда, ельфи дізналися, що фінські дітлахи називають його Йоулупукі. Саме як і Санта Клаус, він подорожує на санях, запряженими оленями. Правда, вони, на відміну від оленів Санта Клауса, не вміють літати. Задовго до свята фіни прикрашають вулиці, будинки гірляндами, вінками, крижаними ліхтариками і солом'яними павучками.